Защебетав українською. Організатор російськомовної конференції в Одесі, на якій вигнали з зали дівчину, що просила спікерів говорити державною, уже висловлюється українською та попросив вибачення в аудиторії. Каже, начебто саме після цього інциденту усвідомив усю важливість державної мови в Україні.
Я розумію, що для того, щоб досягнути якихось великих масштабів в Україні, треба повністю переходити на українську мову і вести івенти на українській мові.
Нагадаємо, саме цей чоловік організував в Одесі так званий вечір нетворкінгу. Зазначу, що з відео, які публікують з цього заходу, стає зрозуміло, що всі запрошені на подію експерти спілкувались впродовж своїх виступів виключно російською мовою.
Ребят, всем привет! Приветствую вас на третьем нетворкинге.
Как стать востребованным, как стать узнаваемым в текущих условиях и как вообще заявлять о себе.
На події були присутні більше двох сотень одеських підприємців, серед них і місцева блогерка Юлія Карабаджак. Під час виступу одного з російськомовних спікерів дівчина попросила говорити українською мовою, на що хлопець зі сцени відповів, мовляв, йому так зручніше і давайте без цього.
Мне удобнее так. Если.
А мені незручно.
Да, ребята, ну давайте без этого. Слушайте, пожалуйста, слушайте суть, а не язык. Спасибо.
На відео чути оплески слухачів, які, ймовірно, підтримали російськомовного спікера. Деякі навіть закликали дівчину не заважати їм.
Не задерживай.
Перекладач буде?
Google только.
Я не розумію москальську.
Ребята, слушайте, ну, если вы не понимаете, я же не держу вас здесь и не заставляю вас слушать.
Зрештою, сам організатор івенту вивів дівчину з зали, бо вона начебто зриває захід. Кількість подібних скандалів в Одесі зростає. Нещодавно в мережі з'явилося відео того, як жінка принижувала хлопця за те, що він спілкується українською мовою, поки той чекав на свій тролейбус.
Как ты вообще приехала, а? Что не на всю улицу этому своему краю какой-то рассказываешь? Скажи мне, а?
Вас стосується?
Не стосуется, я просто рядом стою.
Я з Одеси. І що?
Опісля невеликої дискусії про важливість мови жінка сказала, що їй огидно слухати українську мову. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.